Отже, знову ми використовуємо проект «Доступне програмування». Нагадую, що для того, щоб використовувати цей проект, нам потрібно завітати на відповідний сайт. От. Раджу вам закласти цей сайт у закладках браузера. Гадаю, що ви виконали реєстрацію за попередньою інструкцією, тому тепер будете знати, як виконувати наступну вправу. Отже, після реєстрації здійснюємо вхід із відомими нам параметрами облікового запису. Отже, після входу в систему ми з вами бачимо, що вже наш логін тут показаний в лівій панельці головного меню сайту. І після цього ми можемо приступати до виконання завдань. Зрозуміло, що почнемо ми із найпростіших, з лінійної алгоритмічної структури. От. Здійснимо вхід і подивимося, які задачі нам пропонуються. Ми спробуємо вирішити найпростішу задачу. Вона називається «Привіт, світ». Для того, щоб отримати завдання, нам потрібно перейти за відповідним посиланням. І от ми бачимо текст завдання. Текст завдання у нас складається із простого пояснення. Перш за все, яке ім'я файлу використовується тестовою системою для зчитування, яке використовується для запису. Певні технічні обмеження, які поки що нас не цікавлять, бо програма надто проста і вона автоматично вкладеться у ці технічні обмеження. І, власне кажучи, сам текст завдання. Треба скласти програму, яка запише у файл output.txt. Наступний текст. Текст програми мова програмування Pascal. Треба вивести саме такий текст, який вказано у зразку, з урахуванням великих і маленьких літер та відступів. Трошки нижче описані технічні вимоги до нашої програми. Написано, що зчитувати дані наша програма не буде ні з якого файлу. Вона просто виведе інформацію в якийсь файл, у файл конкретний output.txt. Після того, як ми з'ясували, що нам потрібно зробити, ми можемо запустити середовище програмування уже відомим нам способом.
І записати там текст нашої програми. Почнемо з того, що підключимо відповідний заголовочний файл. Директива include. І підключаємо файл fstream. IOStream ми не підключаємо, оскільки ми з консолью працювати не будемо. Після цього можна файлик зберегти. Вкажемо йому назву. Ну, наприклад, турнір перший. Завдання перше. Тип файлу зазвичай CPP, оскільки ми пишемо мову програмування C++. Обираємо, куди будемо зберігати, в яку теку ми використали курс CPP. От, і бачимо, що вже використовується кольорова підсвітка тексту. І можемо починати описувати основну функцію нашої програми. Можна одразу написати, щоб не забути, процедуру виведення, верніше процедуру повернення значення в операційну систему, про те, що програма виконалась вдало. Ну, а вже потім підключати файли і здійснювати керування потоками введення та виведення. Отже, створюємо поток введення, поток виведення, вибачте, це ofstream, директива. OF означає output file, stream поток, і називаємо поток виведення. У лекції описаний досить довгий ідентифікатор потоку виведення, але ж ми знаємо, що ідентифікатори ми можемо вигадувати самостійно. От, і тому я вигадаю короткий FO, file out. Тепер відкриваю цей файл для запису. Назву файлу беремо ту, яку вказали нам у завданні. От, і після цього можна виконувати маніпуляції із потоком виведення FO. Яким чином?
Вивести текст. Згадуємо, який у нас там перший рядочок. Перший рядочок означає program hello world, крапка з комою. Вводимо. Так, ну, начебто правильно ввели. Після того на поток виведення слід направити символ кінця файлу, кінця рядка, вибачте. От, і можна так само формувати наступні рядочки. Пам'ятаємо, що деякі символи можуть неправильно сприйматися директивою виведення, тому ми їх екрануємо. Ну і нарешті команда end, верніше рядок end. Оскільки це останній рядок нашого файлу, то ми символ кінця рядка можемо не виводити, а от закритий файл обов'язково. От текст нашої програми складено. Ми його ще раз збережемо, запустимо збірку і побачимо повідомлення про помилку. Перша помилка ось. Виправляємо помилочку, знову виконуємо компіляцію. От. Знову у нас помилка.
Отже, <clears throat> знову помилка. Ми не додали рядок, який визначає простір імен. Додали рядочок, зберегли файлик, виконали компіляцію. От нарешті компіляція наша успішна. Тепер ми можемо відкрити консоль, от, і запустити нашу програмку. Пам'ятаємо, що вона називається T1Z001. Знаємо правила, що спочатку треба перейти у потрібну теку. От. Ось де у нас список всіх файлів, які у цій теці є. І запускаємо файл T1Z001. Програмка відпрацювала штатно. Давайте ми подивимося з вами, що вона там у нас у файлику вивела. От ми з вами побачили, що є текст, практично такий самий. От. Єдина отут ось проблемка. Крапка з комою не там стоїть. Ну, це нам буде корисно для того, щоб ми зрозуміли, як працює система тестування. Тобто спочатку для прикладу відіслимо програму з помилкою, а потім програмку виправимо і відішлемо її ще раз. Отже, повертаємося на дистанційний практикум з програмування і нижче під завданням ми бачимо посилання "Відправити на перевірку". Обираємо мову програмування C++, вибираємо файлик із теки курс. Вибираємо не виконуваний файл, не оцей, а файл з вихідним кодом CPP типу. От, відкриваємо цей файлик і надсилаємо на перевірку.
Ми бачимо повідомлення, що рішення додано, от, і можемо подивитися список рішень. Наразі ми бачимо, що задача номер 1 надіслана, і в результаті перевірки ми маємо помилку. Самостійно ви зможете дізнатися, що це за помилка, якщо перейдете за посиланням пам'ятка. Ми ж з вами знаємо, що це за помилка. Отже, повернемося до редагування, змінимо порядок символів. От. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що оскільки символи апострофів екрануються, то вони виводяться в текст файлу, у файл. Як зазвичай, нормально, без будь-яких ексцесів. От. Тобто ми змінили вихідний код, його зберегли, можна перекомпілювати для того, щоб переконатися, що все у нас успішно. І знову відправити на перевірку. Пам'ятаємо, що це задача 1, мова CPP, C++. Оця ось наша програмка. І додаємо. Знову переглядаємо список рішень. От ще тестова система перевірити не встигла. Для того, щоб повернутися до перевірки, ми знову оновлюємо зміст веб-сторіночки, і ми бачимо, що повідомлення ОК, тобто ОК на зеленому фоні означає, що ми виконали завдання правильно, нам нараховано 100 балів за перевірку. От. Можемо навіть клацнути на цьому повідомленні, для того, щоб побачити, що наша програма пройшла 10 запусків. За кожен запуск успішний нараховано 10 балів, у сумі ми отримаємо 100 балів. Час на виконання взагалі мізерний, тобто його навіть не виводять. Та і пам'ять невелику займає. От приблизно таким чином ми можемо здійснювати операції введення-виведення із файловими потоками. І так можемо працювати із системою перевірки задач. Після завершення роботи з цією системою бажано здійснити вихід.